Радіємо, друзі! Вітаю з поверненням до ельфізму.
Радіймо, ельфи! Всіх вітаю на хвилі Радіо Гартленд.
Сьогодні у фокусі нашої уваги глибокий, можливо, прихований сенс роману «Дюна» Френка Герберта. Той самий перший роман 1965 року. Ми зосередимось саме на цій книзі, бо, ну, погодься, саме вона містить десь 90% всього задуму, всіх ключових ідей Герберта щодо цього всесвіту.
Звісно, основа закладена саме там. Решта – це вже, скажімо так, розвиток, доповнення.
І от центральне питання, яке ми сьогодні обговоримо, воно випливає, власне, з дуже уважного прочитання. Чи справді ключовим, хоч і, можливо, замаскованим посланням Герберта в «Дюні» є ідея про, ну, таку собі непримиренну таємну війну між справжніми людьми та людиноподібними істотами, яких ми, аналізуючи, можемо назвати психопатами? Я от буду доводити, що саме ця війна – це фундаментальний стрижень роману. Вона визначає і структуру, і сенс.
Я справді переконаний, що Герберт, коли аналізував, глибинні причини суспільних криз, занепаду, він дійшов висновку про існування саме цієї прихованої біологічної війни. І от дивись, недарма ж роман відкривається сценою випробування Гом Джабаром. Це ж не просто тест на витримку, це пряма перевірка Пола Атрейдеса за, біологічним критерієм. Людина він чи тварина.
Угу.
Превелебна матір Могієм це чітко пояснює. Тварина реагує інстинктивно, прагне уникнути болю будь-якою ціною. А людина – це істота, що має дух, свідомість, вона здатна керувати інстинктами, підкоряти тілу волі. Це перша і, я б сказав, ключова дихотомія. Далі орден Бене Гесерет. Яка їхня декларована мета? Просіювання населення, щоб знайти людей, відокремлення людської породи від тваринної породи для виведення кращого потомства. Зверни увагу на слова «порода», англійською «stock», та «виведення потомства» – «breeding purposes». Це ж термінологія біології, селекції, не моральної філософії.
Йдеться про збереження і розвиток певного біологічного виду людини. І перше правило ордену, яке Джесіка згадує, звучить категорично. Люди ніколи не повинні підкорятися тваринам.
Вся подальша історія – це, по суті, розгортання цієї війни. Ми бачимо дім Атрідесів як втілення людських чеснот – шляхетність, честь, вірність, відповідальність, саможертва, а проти них дім Харконненів. Їхній опис – це ж наче клінічна картина психопатії. Патологічна жорстокість, садизм, брехливість як норма, повна відсутність емпатії, совісті, нестримна жага до влади, контролю, паразитичний спосіб існування. Ці риси, ну, вони вражаюче точно відповідають опису психопатів у класичній праці психіатра Герві Клеклі «Маска розсудливості», вона ще в 41-му році вийшла. Клеклі описував психопатів як такі собі рефлекторні машини, що ідеально імітують людську поведінку, але позбавлені внутрішнього змісту, емоційної глибини. Він навіть припускав біологічний дефект.
Людиноподібними тваринами. І щоб підкреслити цей архетип хижака, він навіть задає барону ім'я Владімір.
О, так. Ім'я Владімір – це окрема тема.
Саме так. І наділяє його рисами, що, знаєш, дуже нагадують аналіз радянської, чи краще сказати, московської ментальності, зроблений Джорджем Кенноном у його довгій телеграмі. Нездатність до мирного співіснування, розуміння лише мови сили, віроломство, постійна підозрілість. Ця паралель з Московією, яка, до речі, звучить зараз надзвичайно актуально для нас, українців, що ведуть війну на два фронти, і проти зовнішнього ворога з цією психопатичною сутністю, і проти внутрішніх проявів подібного типу мислення, ця паралель лише загострює образ Харконненів як втілення антилюдської психопатичної суті. І шлях до перемоги, який пропонує Герберт, це що? Це джихад. Але не просто релігійна війна, а священне надзусилля, палінгенезія, тобто суспільне відродження, оновлення, що вимагає мобілізації всіх духовних сил, пробудження прихованих здібностей, виходу на новий надлюдський рівень, як це і стається з Полом.
Герберт, можливо, пам'ятаючи про долю свого родича, сенатора Маккарті, якого, як дехто вважає, знищили саме за спробу боротися з комуністичною інфільтрацією, а це теж можна розглядати як прояв психопатичної ідеології, він розумів, наскільки небезпечно говорити про це прямо, тому й замаскував усе під шарами наукової фантастики.
Так, ім'я Владімір та паралелі з Кенненом – це дуже обґрунтовано. Однак, чи не звужуємо ми Герберта, проголошуючи цю тему, єдиновизначальною? Дозволь запропонувати трохи інший погляд. Адже навіть джерело, на яке ми спираємося, вказує, що шалений успіх «Дюни» значною мірою був зумовлений тим, що роман резонував з багатьма актуальними проблемами 60-х. Страх перед комп'ютерами, згадаємо батлеріанський джихад, зростаючий інтерес до психоделіків, прянощі, захоплення східним містицизмом, психологією і, що дуже важливо, екологічна криза та геополітика протистояння США та СРСР, ОПЕК, нафтові кризи.
Ну так, це все було на слуху.
Саме. У тексті нашого джерела ці теми названі яскравою захисною обгорткою. Але чи справді вони були лише обгорткою, лише камуфляжем для однієї прихованої ідеї? Можливо, Герберт бачив їх як невід'ємні складові тієї глобальної кризи, яку він описував. Але ж «Дюна» стала майже підручником з екології. Герберт виступав на першому дні Землі. Саме екологічна тема привабила мільйони. Хіба можна це так легко відкинути як, простий фон чи маркетинговий хід?
Можливо, не фон, але чи головна ідея?
А політика та релігія. Герберт глибоко цікавився механізмами влади, маніпуляціями, взаємодією інституцій. Ти згадав його цитату про владу, що притягує патологічних особистостей. Ключова цитата, безперечно. Але чи означає патологічних виключно біологічних психопатів? Можливо, йдеться про ширший спектр патологій влади – корупцію, жадобу, фанатизм, некомпетентність, бюрократію. Можливо, психопатія – це лише одна, хоч і крайня форма цієї патології. І щодо терміну «тварина». Ти вказуєш на біологічний контекст сток, але чи виключає це метафоричне значення? Втрата людяності, моральна деградація, духовне падіння – хіба це не може бути тим, що Герберт також мав на увазі під тваринним станом, незалежно від генетики?
Я бачу твоє прагнення до комплексного погляду, це логічно. Але давай повернемося до тексту, до ключових моментів. Знову Гом Джабар. Ти припускаєш, що це може бути ширше випробування моральне, духовне, але ж знову контекст розмови Могіам з Полом і Джесікою. Він не залишає багато простору для таких інтерпретацій, як на мене. Її слова про просіювання, відділення людської породи від тваринної, виведення кращого потомства, breeding purposes – це ж лексика селекціонера, євгеніка, не мораліста. Вона говорить про збереження і покращення виду Homo sapiens на біологічному рівні, про захист генофонду від тваринного елементу. Це фундаментальний біологічний розподіл, заявлений на самому початку. Так, вони можуть займатися політикою, релігійними маніпуляціями, але їхня довгострокова мета, як вони її декларують, саме біологічне виживання та еволюція людства. Тому тест Гом Джабаром – це перш за все маркер біологічної належності, здатності піднятися над тваринним інстинктом.
Я не заперечую біологічний вимір, ти його дуже переконливо підкреслюєш, спираючись на термінологію. Однак, чи обов'язково біологічне виключає духовне або ментальне? Можливо, для Герберта ці рівні були, нероздільні, адже сам тест перевіряє не просто фізіологічну реакцію на біль, він перевіряє здатність свідомості, волі духу контролювати цю реакцію. Не відсмикнути руку – це вольовий акт, прояв внутрішньої сили, що долає тваринний інстинкт.
Чи не може бути так, що Герберт розглядав людину як цілісність біологічного, ментального і духовного, а тварину як істоту, позбавлену вищих рівнів контролю та свідомості, незалежно від зовнішньої схожості? У такому разі просіювання Бене Гессеріт – це пошук саме таких цілісних індивідів, здатних до самоконтролю та еволюції, а не просто генетична селекція у вузькому сенсі. Біологічний аспект важливий, так, але він може бути лише основою для вищих проявів людяності.
Гаразд, гаразд. Погляньмо на інший ключовий елемент у цю аналогію. Харконнени, психопати, Московія. Ти кажеш, що це може бути лише одна з ілюстрацій ширшої патології влади, але зверни увагу на точність і системність цієї аналогії. Риси барона Владиміра та його оточення – це ж не просто погані хлопці, це детальний портрет психопатичного типу. Брехливість як метод, садизм як розвага, нуль емпатії, маніпулятивність, паразитизм на ресурсах підкорених як Аракіс, зневага до будь-яких правил чи угод – це ж майже хрестоматійний опис заклеклі. Додаємо ім'я Владімір, ну важко повірити, що це випадковість у розпал холодної війни. І згадаємо Гіді Прайм, їхню планету, брудний отруєний індустріальний світ, побудований на рабстві. Це дуже нагадує критичний аналіз радянської системи, подібний до того, що робив Кеннон. Він же описував режим, що не вірить у мирне співіснування, поважає лише силу, є експансивним. І ця паралель, як я вже казав, вона ж і сьогодні резонує, коли ми бачимо прояви тієї самої хижацької антилюдської сили. Герберт, який цікавився політикою, знав про контекст, навряд чи використав таку потужну аналогію лише як один з аспектів. Мені здається, це був свідомий хід, щоб показати конкретний реально існуючий прояв тієї самої тваринної психопатичної сили. Це діагноз, а не просто ілюстрація.
Я, знову ж таки, не заперечую влучності і сили цієї аналогії. Вона дійсно працює, додає гостроти, але я б все ж застерегла від абсолютизації. Розумієш, чи не обмежуємо ми самі себе, якщо бачимо в Харконненах лише психопатів і лише алегорію Московії? Адже Герберт говорив про притягання всіма урядами патологічних особистостей. Можливо, він використав найяскравіший, найстрашніший для західного читача 60-х приклад тоталітарної системи, щоб показати універсальну небезпеку. Небезпеку того, що будь-яка концентрація влади, будь-яка ідеологія, доведена до абсолюту, може породити власних Харконненів. Чи не применшуємо ми універсальність його попередження, якщо зводимо все лише до одного історичного ворога чи одного діагнозу?
Можливо, Харконнени – це символ руйнівного потенціалу, що криється в самій природі необмеженої влади, а психопатія та аналогія з Московією – це його найбільш яскраві, але не єдині можливі прояви.
Давай тоді розглянемо джихад. Ти кажеш, це може бути ширше поняття оновлення, яке включає й екологію, політику, те, що ти не вважаєш просто обгорткою. Але ж текст прямо пов'язує джихад Пола Атрідеса з необхідністю вирватися з пастки раси, із закликом до змішування і перетинання, оновлення генофонду, подолання стагнації. В контексті нашого фундаментального протистояння людина-тварина ця пастка – це стан підкорення людства тваринам, тобто харконенам та подібним їм. Джихад у його первинному імпульсі – це священне надзусилля саме для того, щоб скинути їхню владу, зруйнувати систему, де панують психопати, і утвердити новий людський порядок. І вже як наслідок цього звільнення можливі колосальні зміни – політичні, соціальні, навіть екологічні. Як от перетворення Аракісу на зелену планету. Це ж стає можливим після перемоги. Це результат утвердження людської волі над хижацьким хаосом, а не паралельна мета джихаду. Першопричина – це війна за саме існування людського виду проти його імітації. Ця війна за звільнення, за створення нового світу, де панує людський дух, це те, що зараз відбувається і в Україні, де глибинний сенс війни полягає саме у звільненні від паразитичної верхівки і створенні нової держави, нової нації.
Я згодна, що звільнення від влади Харконненів є центральним рушієм джигаду в романі, але чи вичерпується цим його значення? Сам опис джигаду як старовинний, добре випробуваний спосіб, який змітав усе на своєму шляху, натякає на щось більш архаїчне, фундаментальне, ніж просто війна проти одного дому чи типу. Згадаймо батлеріанський джигад проти мислячих машин. Це теж був джигад, боротьба за людську сутність проти технологічного поневолення. Можливо, джигад у розумінні Герберта – це такий собі циклічний процес радикального оновлення людства, коли воно скидує будь-які форми гніту, що загрожують його існуванню чи розвитку, чи то машини, чи то тварини в людській подобі, чи то навіть застигли структури самого імперіуму, що призвели до стагнації. Сам Пол боїться неконтрольованого дикого джигаду, прагне його очолити. Це свідчить про величезну, потенційно руйнівну, але й творчу силу, здатну змінити все – політику, релігію, екологію, саму людську природу.
Ну, зрештою, наша дискусія знову повертається до співвідношення ядра та обгортки. Я от дотримуюся думки, що Герберт, усвідомлюючи небезпеку прямого висловлювання, свідомо використав популярні теми екологію, політику, містицизм як приваблива та безпечну обгортку, щоб приховати і донести до читача головне – вибухонебезпечне послання про таємну війну з психопатами як основну причину людських бід.
І розрізнення цих шарів – це ключ до дешифрування його справжнього задуму. А задум цей – заклик до пробудження, до розпізнавання ворога і до рішучої боротьби.
А я все ж схиляюся до думки, що такий чіткий поділ на ядро і обгортку може бути, певним спрощенням. Можливо, те, що ми називаємо обгорткою, насправді є невід'ємною частиною цілісного послання. Можливо, Герберт майстерно показував, як саме психопатична ментальність, втілена в Харконненах, але потенційно присутня в будь-якій владі, руйнує усі сфери життя – і політику, і екологію, і релігію, і саму психіку. Тоді ці теми не просто камуфляж, а інтегровані елементи єдиної картини, поле битви, де розгортається фундаментальний конфлікт. Ігноруючи самостійне значення цих тем, ми ризикуємо збіднити наше розуміння глибини світу Герберта. Підсумовуючи, моя позиція залишається такою. Прихована війна з людиноподібними хижаками, психопатами є серцевиною «Дюни». Це ключ до розуміння діагнозу людству і запропонованого шляху лікування через джихад, палінгенезію, вихід на надлюдський рівень. Розрізнення ядра і обгортки допомагає розкрити це життєво важливе послання.
Безсумнівно, такий багатогранний твір, як «Дюна», завжди залишатиме простір для нових інтерпретацій. І наш аналіз показує, що тут ще копати й копати.
Так, і цінність таких обговорень саме у висвітленні різних перспектив без претензії на остаточну істину, щоб стимулювати подальші роздуми.
Люди ніколи не повинні підкорятися тваринам.
До зустрічі, друзі!
Зустрінемось у наступному подкасті Радіо Гартленд.
Хай буде!